Угу.
Я вже собі
О. Да.
Це
А, обідно, да. А тут як, за- от як з Мілою, ми приходимо на репетицію, і вона там, ми такі чуємо, о, ця пісня була би класно, щоб почала її Міла, наприклад, і я там вступив потім. І все.
Коли стільки соло, треба мінімально, а коли воно там
Да, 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 Стефан все.
Відійди, вони не Але це, оце, оце так добре. Виходиш, як дядько.
Все, давай не цей. Не на болючому. Не по болючому. Так, зараз.
Хай, хай, хай. Мікрофона теж так само. Щось там шістдесят п'ять баксів.
Через базар. Підсилювача у нас немає. І немає регулятора гучності теж.
Я просто виключаю камінь
Але.
Церква, всім доброго дня. А, будь ласочка, проходьте, будемо потроху починати. Як завжди, я вам раджу бути трошечки поближче, бо, по-перше, тепліше, а по-друге, якщо в нас там хтось буде голосити на задніх рядах, то тут, ну, спереду буде легше. Як завжди, ми почнемо з молитви за діток, цих прекрасних маленьких людей. Дай Бог їм сили, здоров'я. <clears throat> Да. Загалом, так, якщо коротко, ми молимося за них, бо ми їх любимо і віримо, що Господь їх також любить, тому ну, це такий наш момент довіри Богу в цьому. Давайте помолимося. Отче, ми вдячні Тобі за можливість знову бути тут. Дякуємо, що Ти бережеш нас, що в такі часи і в таку погоду, Господи, збирається Твоя церква. Ми дякуємо Тобі за всі благословіння, які Ти даєш, бо їх дійсно безліч. Дякуємо Тобі за діток, які поруч, за те, що даєш сили, даєш ресурси, даєш можливості, за те, що їх, їх дитинство, скоріш за все, краще, ніж те, яке було в нас, Господи. Дякуємо Тобі, Боже, що довіряєш нам можливість щось вкладати, чомусь навчати. Благослови цей процес, як зараз, так і надалі. Благослови їхнє життя, поведи їх, збережи їх, дай їм сил, здоров'я, мудрості, Боже, в свій час. Благослови викладачів, дай їм терпіння, також особливої мудрості розуміти, знаходити спільну мову з дітками, вміти говорити на їх мові, розуміти, відчувати їхні емоції, Боже. Хай цей зв'язок, він буде благословінням для теперішнього і для нашого майбутнього. Про це молимось заради Твоєї слави, Господи. Амінь.
Будь прославлений, як рясний плід дає земля, як достатку тече ріка, будь прославлений. Будь прославлений, як стеля самотня скрізь, як іду по долинах сліз, будь прославлений. Кожен дар твій повертаю тобі в хвалі, коли темінь наступає, кажу тобі, будь благословен навіки, будь благословен, будь благословен навіки, Господи мій, будь благословен. Будь прославлений, коли радість світе в мені, коли світлі Приємні дні, будь прославлений. Будь прославлений, як у серці страждання й сум, коли тяжко свій хрест несу, будь прославлений. Кожен дар твій повертаю тобі в хвалі, коли темінь наступає, кажу тобі, будь благословен навіки, будь благословен, будь благословен навіки, Господи мій, будь благословен, будь благословен навіки, будь благословен, будь благословен навіки, Господи мій, будь благословен. Ти дав і ти узяв, ти дав і ти узяв, слова ж мої без змін, о, будь благословен. Ти дав і ти узяв, ти дав і ти узяв, слова ж мої без змін, о, будь благословен, будь благословен навіки, будь благословен, будь благословен навіки, Господи мій, будь благословен, будь благословен навіки, будь благословен, будь благословен навіки, Господи мій, будь благословен, будь благословен навіки, будь благословен, будь благословен навіки, Господи мій, будь благословен.
Ми зараз будемо співати е, пісню, яка називається «Бог кличе». І сама назва е, цієї пісні говорить, про що це буде пісня. Е, але е, я хотів би, щоб ми подумали, е, куди нас Бог кличе, до чого нас Бог кличе. Можливо, Бог нас, когось з нас зараз закликає до якоїсь дії. Можливо, Бог кличе навпаки зупинитися і все ж таки звернути увагу на нього посеред тієї марноти, посеред того, що ми зараз робимо. Там є такі слова, що Бог зараз кличе нас, що Він чекає і Він уже відкрив свої обійми. Можливо, комусь зараз ці обійми дуже важливі і потрібні, і вам лише треба зробити ось цей перший крок назустріч Йому. Тому, коли ми будемо співати цю пісню, думайте, куди вас Бог кличе, чого Він від вас хоче і куди закликає. Тобі важко, нема сили йти, і не можеш тягар свій нести, Бог тебе кличе. Вже у всьому зневірився ти, ти так прагнеш живої води, Бог тебе кличе. Бог кличе, чекає, свої обійми Бог відкрив за твоє спасіння, Син Божий кров'ю заплатив. Всі поразки й помилки лиши, час невпинно біжить, поспіши, Бог тебе кличе. Бог почує твоє каяття, і з руїни повстане життя, Бог тебе кличе.
Бог кличе, чекає, свої обійми Бог відкрив за твоє спасіння, Син Божий кров'ю заплатив. Бог кличе, чекає, свої обійми Бог відкрив за твоє спасіння, Син Божий кров'ю заплатив. Дивний Спаситель, наш всемогутній Бог, Христос воскреслий, Алілуя. Богу вклонімось, Він над усім Господь, Христос воскреслий, Алілуя. Дивний Спаситель, наш всемогутній Бог, Христос воскреслий, Алілуя. Богу вклонімось, Він над усім Господь, Христос воскреслий, Алілуя. Бог кличе, чекає, свої обійми Бог відкрив за твоє спасіння, Син Божий кров'ю заплатив. Бог кличе, чекає, свої обійми Бог відкрив за твоє спасіння, Син Божий кров'ю заплатив.
О-о-о. Да, Боже, Ти нас кличеш, і ми хочемо чути Твій поклик, хочемо чути Твій голос, Боже. Дай нам його не втратити, Боже, посеред тієї марноти, посеред болі, посеред навіть радості, яку ми переживаємо. Дай нам відчувати зараз Твою присутність, Боже. Прийдіть, огляньте всі діла, що наш Господь чинив. Він той, хто зупиняє, ламає спис. О, сильний Бог Ізраїля, ти за нас в бою. Живемо ми вірою Христа, що взяв за нас вину. Бог небесних воїнств, з нами у вогні ти, ти є наш притулок в час страшних штормів. Проведеш нас через поле битви, де б ми не блукали, з нами наш Господь. Могутній і величний Бог, ти наша сила й щит. Від слів твоїх уся земля здригається й тремтить. Господь, ти знаєш всі серця, ти той, хто дав життя. Перед твоїм лицем впадуть народи й племена. Перед твоїм лицем впадуть народи й племена. О-о-о, Бог небесних воїнств, з нами у вогні ти, ти є наш притулок в час страшних штормів.
Проведеш нас через поле битви, де б ми не блукали, з нами наш Господь, Бог небесних воїнств, з нами у вогні ти, ти є наш притулок в час страшних штормів, проведеш нас через поле битви, де б ми не блукали, з нами наш Господь. Хоча й ревуть моря, ти є Господь всього. Вітри і бурі чують голос твій. Тремтить земля і гори рушаться й моря. Я не боюсь, бо знаю все в твоїй руці. Хоча й ревуть моря, ти є Господь всього. Вітри і бурі чують голос твій. Тремтить земля і гори рушаться моря. Я не боюсь, бо знаю все в твоїй руці. Бог небесних воїнств, з нами у вогні ти, ти є наш притулок в час страшних штормів, проведеш нас через поле битви, де б ми не блукали, з нами наш Господь, Бог небесних воїнств, з нами у вогні ти, ти є наш притулок в час страшних штормів, проведеш нас через поле битви, де б ми не блукали, з нами наш Господь. З нами наш Господь.
Закривши очі, я бачу величі царя, манить благодать мене, більше прагнути тебе. Я руки підійму, все, що є, я віддаю. Я знайдений в тобі, вклонюсь до ніг твоїх, зараз і навічно я здаюсь тобі, бо відкривай мені більше себе, знати тебе ближче, відчайдушно прагну присутності своїй, веди мене. Крізь вогонь до тебе йду і не підкорюсь страху. Весь мій шлях ти вже пройшов, лиш тобі довіряю.